Чому коханка приречена на провал? Привіт! З тобою мама тіндер наречених, менторка по стосункам Ірина Савчук. І сьогодні ми поговоримо на дуже чутливу тему коханок. Дівчата, я знаю, що багато хто підписаний на мене і в моїй телеграм-групі, я ж бачу по вашим коментарям, залишається в ролі коханки. Я сьогодні тут не з осудженням чи оцінкою вашому вибору. Я сьогодні з рефлексією поговорити, подумати про те, навіщо це вам. Хто був на моєму, до речі, вебінарі про мудаків, де ми розбираємо паттерни, чому ви обираєте той чи інший вид стосунків, знаю, чому вони на позиції коханки. До речі, якщо ви хочете також змінити свій паттерн вибору чоловіків, цей вебінар можна придбати у записі. Посилання повинно бути під цим відео. Коханка – це жінка, яка вибирає чоловіка, якого вона не може здобути. Давайте так, так? Недоступного чоловіка. Так? Це дуже часто дівчата, у яких там тато був з залежностями, алкоголік, холодний. Коротше, там дуже величезна купа всього, чому це могло так трапитись, але ми отут і зараз, наприклад, знаходимося в ролі коханки. Є дівчата достатньо дорослі, яких це влаштовує, у яких там був шлюб, у яких вже є діти, їм взагалі нічого не треба. І вони обрали такий, типу, дуже для них зручний варіант стосунків, де не потрібна відповідальність, де у них залишається їх свобода і страх втратити цю свободу не фігурує у цих стосунках. І тобто вони закривають дуже величезну кількість потреб, і якщо морально в голові там її це все влаштовує, то, як я кажу, why not? Ну, ваше життя, що хочете, з цим і робіть. Але є таке розуміння, як екологічність. Давайте поговоримо трішки про це. Хвилинка шизотерики, давайте, так? Ми всі знаходимося у тому чи іншому енергетичному полі щодо один одного, так? Ми всі обираємо той чи інший егрегор, починаючи від сім'ї, релігії, країни, політики, політичної партії, музику, яку ви слухаєте. Коротше, от все, що ви у своєму житті вибираєте, це якийсь егрегор, так? Це якась енергетична структура, в якій ви, так чи інакше, до якої ви також маєте доступ. І от ви вибрали сім'ю деструктивно, тому що якщо чоловік у цій сім'ї вже йде кудись там гуляти, то значить там є якийсь деструктив у парі.
І якщо ви там знаходитесь як мінімум в розумінні того, навіщо вам це потрібно, і ви не хочете цього чоловіка з цієї пари забирати, то там ще більш-менш обмін якийсь буде плюс-мінус нормальний. Але якщо ви обрали одруженого і сидите постійно у позиції, коли він розлучиться, коханка, жінка друга половинка, коханка перша, постійно на всі свята одна. Ну, коротше, знаєте, у такому напруженні внутрішньому, що думаючи про те, що він там не спить зі своєю дружиною, я сподіваюся, що на моєму каналі вже не залишилось людей, які вірять в цю ахінею. Ну ви ж розумієте, що він з нею спить. І якщо ви прийшли в це відео, щоб це почути, то я вам про це кажу. Він з нею спить. Все, ну, тому що це просто дуже смішно, коли чоловік, я не можу з нею розвестись, тому що там бізнеси, діла, ділішки, деньги, деньги. Дівчатки, ну чесне слово. Якщо стосунки вже вичерпали себе, і він насправді розлучається, так, а у вас все нормально з самоцінністю, то ви кажете: слухай, Вася, розлучишся, приходь. От як потрібно вчинити щодо себе, до збереження екологічності у своїй екосистемі. Тому що коли ви відкриваєте цей кранік такий, знаєте, на сторону якогось там одруженого чоловіка, то ви ніколи, тобто ви не знаходитесь в позиції єдиної, вас не обирають на 100%. І яка б ви не була впевнена в тому, що ви робите все вірно, у вас все одно буде черв'ячок у голові, який буде вам піджирати мозок, такий, типу, спить він з нею чи ні, розлучиться він з нею чи ні, обере він мене чи ні, позвонить він сьогодні чи ні. Ви розумієте? Ну, тобто, це така буде мале, воно начебто, ну воно, ця крапелька за крапелькою буде руйнувати ваше психологічне здоров'я. Тому я вас закликаю, якщо у вас ще поле, тому що у вас там був такий паттерн, звернеться одружений або на порозі розлучення, а ви знаєте, вони можуть розлучатися десятиріччями, чоловік, то я пропоную вам сказати йому, коли розлучишся, приходь. І це буде найчесніше по відношенню до себе. А якщо ви все-таки вибираєте грати в гру коханки і хочете програти цю роль, я хочу вам побажати вийти якомога <laughs> менше постраждавшою тут. Ну, давайте так. Тому що з власного досвіду, з досвіду дівчат, якщо ви думаєте, що я не була у ролі коханки, я вже ж була. Я знаю, про що я кажу, дівчатки. І, до речі, я туди потрапляла навіть обманом, коли мене чоловік обманув, що він одружений. Коротше, це окремі історії ще для окремих відео або етерів в Інстаграмі, але тільки вам вирішувати, йти туди чи не йти. Коханка майже завжди виходить програвшою. В тих випадках, коли вона стає дружиною, вона програє в чомусь іншому. Там можуть бути погані стосунки з, там, не знаю, з мамою чоловіка, з його дітьми. Коротше, там буде інший програш, можливо, не такий великий. І страх, що він вчинить з нею так само.
Тобто, коли ви приймаєте участь і впливаєте на рішення чоловіка, будучи його коханкою, ви залишаєтесь на все життя зі страхом, що з вами він вчинить так само, бо він вже так вчинив з однією жінкою. Тому для того, щоб не бути в цьому страху, не залишатися і не множити цей страх все своє життя з цим чоловіком, як би сильно ви його не любили. Відправте його розлучитись, а потім хай приходить. Це буде максимально екологічно щодо вас. І я сподіваюся, що з роками самоусвідомлення, самоцінність, рефлексія українських жінок буде зростати, і у нашому суспільстві буде більше здорових стосунків, а не деструктивних. Для цього я і створюю цей контент. Тому дуже прошу вас лайкнути, написати коментар і, можливо, поділитися цим відео з подругою. Дякую.